З вами знову я, Mosevych Олексій, і ми продовжуємо. Сьогоднішня тема нашого міні-уроку – це антивірусні програми, або, як всі знають, антивірус. Антивірусна програма, або можна навіть сказати А П, це. Чи навіть так. Отже, антивірусна програма – це програма, призначена для лікування, ліквідації, профілактики, видалення, тобто та видалення непотрібних програм. Ось. Це що стосувалося антивірусів. Наступна підтема, так би мовити, це дефрагментація. Дефрагментація – це те саме, що скупчення кластерів. Що це означає? Що таке скупчення кластерів? Так? Це коли у вас є квадратик і у ньому є хрестики. Ну, спробуємо щось знайти. І у ньому є якісь, якась інформація, ну, щось такого. Багато різної інформації. Ось. Але вона у нас знаходиться не, не, не порядково чи постовпцево, а якимось ось таким чином. Ось така інформація знаходиться.
Тут немає. І тут, наприклад, немає інформації. Тут багато, тут заповнено добре, а тут немає.
І що таке дефрагментація? Ну, оці це, це вони зайві виявилися, як ви бачите.
Трішки. Ось так спробуємо зобразити, щоб було більш зрозуміло, так? Отже, що таке дефрагментація? Це якщо у нас на диску є ось такі файлики, ось такі, ось така інформація, яка розміщена приблизно ось так. Ну, давайте ще навіть ось так. Ось цих трьох немає. Уявіть собі, що їх немає. Що таке дефрагментація? Навіть нехай ще й отак. І отак. І оцього також не буде. Ось, тепер спробуйте уявити собі. Тут заповнено, тут заповнено, тут цілий ряд не заповнено, тут ще ряд не заповнено, тут ще ряд не заповнено, і тут ще дві частинки інформації. Це, цей квадратик повністю займає багато місця. Тому невигідно нам таке зберігання. І коли ми включаємо дефрагментацію диску, то кожен старається підсунутися максимально на ближчі позиції. І дефрагментований диск приблизно виглядає ось так. Ну, тобто кожен на своєму місці, і між ними немає ніякого порожнього місця. Ось так це можна сказати. В наступному міні-уроці ми поговоримо про книги і види. <clears throat> Про книги поговоримо.